Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй
Єдині та незламні. Сьогодні відзначаємо національне та молоде свято – День єднання України. Воно з'явилося всього два роки тому за указом президента України Володимира Зеленського через загрозу Росії розпочати повномасштабну війну на наших землях. У нього немає сформованих роками традицій, але в умовах війни воно набуло особливого сенсу – показати всьому світові, що ми сьогодні, як ніколи, єдні, та попри все будемо відстоювати свою незалежність і своє майбутнє.
Нам кажуть, що шістнадцятого лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. Відповідний указ уже підписано. Цього дня ми вивісимо національні прапори, надягнемо синьо-жовті стрічки та покажемо всьому світу нашу єдність, говорив президент України.
Та не однаково мені, як далі жити. Моя земля – це скарб моїх батьків, які навчили понад все її любити, і та любов – це спадок всіх віків.
На все своє, не треба нам чужого, що маєм наше і не маєм нарікань. Ні в кого зовсім ми не просимо нічого, тож не пробачим зайвих зазіхань.
В серцях нескорених є віра, як граніт, тверда в своїх благих переконаннях, єднання нації вже піднялось в зеніт, зачувши хижий дух у запитаннях.
Ми уособлення державності, країна, у назві тій для нас заховане святе. Тож хто за що, не знаю, ми за Україну, лихі думками лиш би зрозумів оте.
Ми один сильний і незламний народ зі своїми символами, мовою, звичками, традиціями, які нікому не вдасться знищити.
Ми єдина країна. Незважаючи на усі негаразди, що відбуваються зараз, всі ми прагнемо одного – миру, спокою, міцної та квітучої держави, а особливо чистого неба над головою.